Мої вітання на телеканалі «Ритм». На часі програма «Пряма мова», я її ведучий Павло Невесенко. І як завжди у цій порі ми спілкуємося з цікавими людьми та обговорюємо теми, які варті уваги. Сьогодні дуже часто йде мова про перейменування вулиць Рівного з героїв комуністичного режиму на героїв України. На початку липня в обласному краєзнавчому музеї відбулася конференція, присвячена дев'яносто п'ятій річниці спільної битви під Рівнем військ У Ен Ер та Польщі проти більшовиків. Там говорили й про українського генерала армії У Ен Ер Марка Безручка, який брав участь у цій битві. Під час обговорення пішла мова й про перейменування вулиці, де учасники запропонували перейменувати вулицю Дундича на Марка Безручка. З цього приводу сьогодні у студію ми запросили двох учасників тієї конференції. Це помічника професора Олега Соскіна Київського інституту трансформації суспільства Сергія Поровчука та відомого рівненського історика та краєзнавця Андрія Жив'юка. Вітаю вас, панове, у нашій студії.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Сергію, і власне перше запитання до вас, ну декілька слів про прес-конференцію і взагалі хто запропонував перейменувати одну з вулиць на Марка Безручка?
Ну, власне, в цьому році відзначається в нашій країні спільно з, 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 польською, з польською стороною дев'яносто п'ятиріччя Союзу Пілсудського і Петлюри. І в рамках цього проекту другого липня краєзнавці міста, духовенство католицьке і православне, історики провели такі круглі стіл, присвячені цій даті. І, зокрема, також згадали річницю дев'яносто п'ятиріччя спільного бою польсько-українського проти більшовиків під Рівнем. Власне, ідея перейменування вулиці була подана доктором паном Андрієм Жив'юком до влади міста, щоб вулицю Червоного комісара Дундича перейменувати вулицю генерала армії У Н Р Марка Безручка.
Пане Андрію, питання швидше до вас. Ну, чим взагалі відома така постать, як Марко Безручко?
Е, ну, на жаль, серед ширшого загалу сьогодні вона не так відома, як би хотілося. І, власне, та пропозиція, ініціатива, з якої ми виступили і яку намагаємось реалізувати, вона спрямована як на увічнення пам'яті цієї людини, яка має безсумнівні заслуги перед Україною і перед Польщею, ну, але для нас важить перш за все Україна, і е, також популяризацію цієї постаті, тому що нам сьогодні як ніколи потрібно, щоб той патріотичний порив і той патріотичний дух, який суспільство плекає і який його Допомагає йому протистояти агресору, який приходить чи з одного, чи з другого боку. Він має виховуватися цей дух на таких прикладах, на таких зразках. Марко Безручко, він уроджений взагалі тодішньої, це Таврійська була губернія, але нині це Запорізька область, Великий Токмак, є там таке містечко, чи сьогодні це вже просто, ну, місто невеличке таке Токмак. Народився він в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, якщо брати життєві його віхи, помер він у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році у Варшаві, похований на цвинтарі Волі в Варшаві, там, де багато є вояків армії У Ен Ер і генералів, офіцерів армії У Ен Ер похованих. Він, як то це була Російська імперія, коли він народився, навчався він в різних в навчальних закладах військових, оскільки захотів собі, обрав кар'єру військового, закінчив він в Одеському училищі піхотному юнкерському, потім Чугуївському військовому і закінчив зрештою Миколаївську військову академію Генерального штабу в Санкт-Петербурзі. Коли почалась Перша світова війна, він був учасником цієї війни, воював на німецькому фронті, був начальником штабу дивізії. В сімнадцятому році, коли було проголошено Центральну Раду і, власне, згодом постала Українська Народна Республіка, він зробив для себе вибір, як етнічний українець, як людина, якому була небайдужа доля своєї землі, він зробив вибір і він став на сторону Української Народної Республіки. Він був також в армії і гетьмана Скоропадського, посідав е, досить значні посади в Генеральному штабі, вже потім пізніше за директорією навіть очолював оперативний штаб Генерального штабу. Пізніше був начальником штабу корпусу січових стрільців. Так тривало до двадцятого року, поки йшли ці визвольні змагання і бої за українську незалежність. Ну, а тоді, коли вони зазнали невдачі, опинився на території Польщі у таборах для військовополонених в Каліші, в Шипйорні. Але в двадцятому році, коли була підписана угода, так звана Петлюри Пілсудського, про спільну боротьбу з більшовиками, він сформував шосту січову дивізію, яка в складі польського війська брала участь в цій кампанії, кампанії двадцятого року. Спочатку переможні, аж до Києва, потім, на жаль, треба було відступати. І от саме генерал Безручко відзначився безприкладною хоробрістю і вмінням організувати війська як для оборони, так і для наступу в боях, як за Рівне, до речі. В липні, в кінці червня, на початку липня тисяча дев'ятсот двадцятого року вони навіть відбили у наступаючої кінноти Будьонного на день місто. Спочатку відступили, потім відбили. Тут були такі з перемінним успіхом бої. А особливо його заслуга полягає в обороні Замостя. Власне, це був ключ до шляху, на шляху до Варшави. І е, те, що зробив Безручко із січовиками під Замостям, дозволило врятувати не тільки Варшаву і не тільки Польщу, врятувати всю Європу. Тому що, власне, це змінило хід воєнних дій, і тому його вважають, в Польщі, зокрема, називають богатирем двох народів – польського і українського.
Так, власне, якщо можна доповнити, Власне, є знімка, де Бердичев і отаман Петлюра, і генерал Лісовський, і генерал Безручка, і генерал Сальський розмовляють. А на цьому цвинтарі Воля, як казав Андрій Жив'юк, похований Марко Безручка.
Ну, власне, пан Сергій вже на початку сказав, що от ініціативу перейменування вулицю підтримала громада польського міста Перемишль, надіславши листа до міської влади Рівного. Ну, розкажіть, будь ласка, більше про таке відбування.
Ну, власне, перебуваючи на вакаціях в серпні місяці в Польщі, в місті Перемишль, я звернувся до пана Пульковського, він є голова правління громадської організації Товариства Українського народного дім, щоб звернувся до громади українців, до влади міста, аби перейменувати вулицю Дундича на вулицю Безручки. І, власне, позитивна була, пропозиція, пропозиція була прийнята, і пан Пульковський написав лист міському голові, і цей лист був переданий владі міста. міста. Також в часописі «Наше слово», це газета об'єднання українців в Польщі, була написана стаття отцем Віталієм Горобчуком «В Рівному згадали борців за Замостя», де, власне, описано хід конференції, хто взяв участь, а також вже кінець, те, що міська рада ухвалила рішення в цій справі про перейменування вулиці.
А власне, чи планують назвати одну з вулиць у Польщі на честь нашого генерала? Адже, ну, як говорять поляки, як вже пан Андрій зазначав, що якби не було Безручка, то не було б і Польщі.
Свого часу, коли в Польщі послом України був наш відомий письменник пан Павличко, він звернувся до міністра оборони Республіки Польщі Броніслава Комаровського з пропозицією відкрити в місті Замостя таблицю спільну польським і українським воїнам. Пропозиція міністра оборони була прийнята позитивно, і у двотисячному році міністр оборони Польщі за заступником міністра оборони України офіційно відкрили таблицю в Замостському арсеналі, де на сьогоднішній день вона знаходиться. І, власне, в нас поки що вулиці в Польщі також нема. Громадськість, науковці Польщі також звертаються до влади міста Польщі, щоб це було реалізовано, тому що дійсно це є богатир двох народів, який спас Польщу від червоної зарази. А в Україні Рівне це є піонером, і наша міська влада це буде такий позитивний для неї, можна сказати, плюс в Україні, що це буде перша вулиця в Україні.
Ну, таке ж саме звернення до міського голови Рівного написав і Дмитро Павличко. Ну, взагалі, хто з ним говорив про таку ініціативу перейменування?
Ні, ну, власне, зустріч з Павличком відбулася, сказати, приватно в Києві, тому що мені попросили передати цю книжку йому, як подарунок, презент. І я е, Повідомив Дмитра Васильовича, що буде в Рівному така вулиця, і тому що він цим живе, він про нього пише вірші, поеми, і він завжди розповідає про зустрічі про Безручка, про те, як він працював, знаходячи послом України в Польщі в цій справі. І я йому показав це звернення, він, направду, так може мені здалося позитивно, але людина помолоділа на двадцять років. Дуже було позитивно, і в знак поваги до міського голови Дмитро Павличко написав лист подячний, що, власне, що, що це дуже важливо, що в нашому місті була ця вулиця цього героя українського, і попросив владу міста повідомити дату проведення сесії, де буде затверджуватися вулиця, щоб приїхати офіційно, виступити перед депутатами міста і розповісти, хто такі Безручки, яке це значення перейменування вулиці Безручка в Рівному. В Рівному.
Пане Андрію, якщо я не помиляюся, то сьомого липня цього року Рівненське обласне об'єднання «Просвіта» імені Тараса Шевченка і Рівненська обласна організація Національної спілки краєзнавців України звернулись до Рівненського міського голови з листом щодо перейменування деяких вулиць у Рівному. Ну, детальніше про цей лист і взагалі яка була на нього відповідь?
Ну, дійсно, від сьомого липня, от в мене є копія цього листа. Довго ми чекали відповіді. Там було три пропозиції. Пропозиція перейменувати вулицю проспект Олеко Дундича на проспект Марка Безручка. Далі пропозиція перейменувати вулицю Черняка, це теж червоний командир, який тут загинув на станції Здолбунів під час теж першого приходу, скажімо так, більшовиків сюди на Рівненщину у дев'ятнадцятому році, на вулицю Сергія Бачинського і пропозиція перейменувати вулицю Бахарєва, який командував артдивізіоном першої кінній армії Будьонного, на вулицю Миколи Негребецького. Ця пропозиція була подана на ім'я міського голови, це спільна пропозиція, як ви вже сказали, просвіти і спілки краєзнавців. Довго ми чекали відповіді, тобто відповідь ми отримали десь аж вже у вересні місяці. Ну і відповідь була така, я б сказав, формальна більше. Тобто, по суті, нічого нам не сказали, сказали, що будуть вивчати це питання, що будуть звертатись до істориків, до вищих навчальних закладів, до краєзнавців. Ну, нібито від краєзнавців якраз ця пропозиція і була подана, тобто, напевно, якихось інших мали шукати краєзнавців, не знаю. Звернулись теж краєзнавчий музей, я знаю від директора е, обласного краєзнавчого музею, звернулися в обласну наукову бібліотеку. До речі, вони не знали, е, яку інформацію подати, то ми їм допомогли, надали ту інформацію, яку ми давали міській раді, і їм, щоб вони знову ж її подали. Тобто це ходіння по колу, як на мене. Для чого це робити, я не знаю. Якщо треба запитати там у мешканців, ну можна запитати, а так просто це тільки гаяння часу. Тим більше, що його небагато. От, тому що термін, який декомунізаційні закони встановили, це двадцять перше листопада. Ми маємо завершити цей процес, а ні, тоді згори нам будуть вказувати, як це робити.
Ну, ви, власне, вже випередили моє наступне запитання. Ну, навряд чи наша місцева влада встигне до двадцять першого листопада цього місяця, адже залишилося <clears throat> дві неділі, ну і влада зайнята виборами наразі. Тоді, якщо цим займеться Інститут національної пам'яті, тоді скільки часу може зайняти це перейменування?
Ну, важко судити скільки часу, але я думаю, що Інститут національної пам'яті буде діяти досить енергійно, мені так здається. І я сподіваюся, що він, коли вже перебере на себе він ініціативу, якщо тут місцева громада не зможе це довести до логічного завершення, то він буде прислухатися все-таки до пропозицій з місця, не буде діяти так от з опалу. Мені хочеться дуже сподіватися. Часом я ще хочу зробити такий наголос. Часом кажуть, що ну от може би не перейменовувати там одних героїв прибирати радянської доби і, значить, інших героїв. Тому що хто його знає, що буде завтра, можливо, прийдеться знову перейменовувати. Ну, у мене тоді питання до тих людей, чого вони чекають від завтра, це по-перше. А по-друге, ну добре, давайте перейменуємо всі вулиці, зробимо там так, як, от, наприклад, у Києві зробили в Дарницькому районі Вуликова, Хвойна, Нектарна, Пасічна, Медоносна, Верескова, Бджолина, Прополісна, Гречана, Акацієва і так далі. Хай у всіх містах України будуть ці вулиці. Гарні назви, милозвучні, так, але що ми тоді отримуємо? І е, треба ж думати, що яке, яке е, виховне значення несе оця топоніміка, яка є на вули... яку носять наші вулиці, наші міста, наші інші якісь об'єкти топонімічні. Про це держава повинна і органи місцевої влади теж дбати. Тому я думаю, що ми мотивовано робили пропозицію і варто було б її зреалізувати.
А взагалі, скільки в Рівному є вулиць, названих на честь героїв комуністичного режиму?
Ну, їх є немало. На сьогоднішній день їх є кілька десятків, десь порядка п'ятдесяти. Але річ у тому, що частина цих людей – це ті, хто брали участь у Другій світовій війні і загинули в роки Другої світової війни, борючись з нацизмом. Тому з одного боку вони функціонери комуністичного режиму, з другого боку вони ті, хто загинув в боротьбі з нацизмом, а закон про декомунізацію там робить оговорку, що в цьому випадку ну, треба вже, ну, не може бути автоматичного перейменування, а треба радитися і вирішувати це питання в кожному випадку окремо. Ну, але я думаю, що все-таки в Рівному цей процес повинен продовжуватися і привести до того, щоб до мінімуму звести оці сліди комуністичного минулого в нашій топоніміці.
Ну, власне, мені здається, що якщо є, є офіційний указ президента, його треба швидкими темпами що? Виконувати. І все, і, і все було добре.
У нас зараз нова влада. Місце, от як ви думаєте, почує вона вас і, і вас?
Я думаю, що почує, тому що е, це набуло такого невеличкого розголосу лист з Перемишля, так, з Польщі, е, Про це знає Павличко, який, власне, живе Безручко і написав листа до міського голови. Наприклад, я відсилаю своїм знайомим, в середу був в Польщі один день, і переважна більшість поляків, які мене знають, і, і українці, які мешкають з об'єднання українців, вони позитивно сприйняли це рішення. Вони казали, це є, можна сказати, ти робиш, Сергій, революцію в Рівному. І їм було приємно, що на вулиця честь цього генерала буде у нас на Волині. Як сказав консул України в Польщі пан Олександр Бащик, це дуже велике значення для польсько-українських стосунків і для побудови нової України.
Однозначно, пане Павло, я теж хочу додати, що влада приречена почути громадськість, приречена почути не тільки нас, а й інших людей, які е, озвучують ці пропозиції. Вона робить в цьому напрямку кроки, тому що є герої колишньої боротьби за Українську Народну Республіку, є герої там боротьби за українську незалежність в роки Другої світової війни, є герої сучасні, герої АТО, герої Майдану. І е, це нам потрібно для того, щоб Україна відбулася як держава, тому що це не, не менш важливо, ніж е, фронт, ніж економіка і інше. Я ніколи не погоджуюсь з тим, що це другорядна річ, це далеко не другорядна річ.
Це, власне, от, я вважаю, що коли буде відкриття вулиці, і пан Павличко зауважив в листі до міського голови, що на першому будинку, звідки починається цей проспект, має бути таблиця. І я вважаю, що на відкриття цієї таблиці і вулиці мають також бути запрошені представники консульства генерального з Луцька, з польського, тому що ми спільно разом з нашим братнім польським народом воювали проти цих червоних безбожників.
Зараз дуже голосного обговорення набула тема перейменування вулиці Бахарєва на Олександра Музичка. Ну, от ваша думка з цього приводу. Ваша, пане Сергію, ваша, пане Андрію.
Ну, я думаю, що я особисто е, Музичка так е, не знав за його політичну діяльність, але інформацію, яку мав з медіа, вважаю, що потрібно.
Ні, ну, е, якщо є така пропозиція, якщо є така думка від громадськості, то чому ні? Єдине, що от мене здивувало, що була пропозиція наша перша щодо вулиці Бахарєва і імені Миколи Негребецького, потім це зникло і з'явилася зараз пропозиція про Музичку. Можна було все-таки якусь іншу вулицю обрати для того, щоб пропонувати е, от це перейменування. Ну, але раз уже є така пропозиція, тоді ми будемо пропонувати е, присвоїти е, все-таки повторно, будемо пропонувати присвоїти ім'я Миколи Негребецького якійсь іншій вулиці, тому що він того заслуговує. Це рівнянин корінний, уродженець Рівного, він зробив дуже багато задля української справи.
Да, і, власне, ще залишилось у нас на терені міста вулиці, яких, наприклад, дійсно треба називати нашими відомими патріотами, які боролися за Україну, відстоювали її інтереси, тому що це є Як би сказати, історія наша, і це на, на цих прізвищах наше покоління повинно вчитися для своїх героїв.
Я вам дякую, панове, за цікаву розмову.
Дякую.
Будемо сподіватися, що перейменування вулиць це питання зрушить з місця все ж таки. А сьогодні нашими гостями були Андрій Жив'юк та Сергій Поровчук. У студії для вас працював Павло Невесенко. Дякую за те, що ви з нами. До зустрічі.
Дякую.
До побачення.
Бачимо.